Цей кадилак Seville ніби щойно зійшов з конвеєра, але насправді його збудували в 78-му, а зараз він дістав друге життя в майстерні іранця Хосро Дахагіна. Seville дебютував в 75-му, тоді він став найменшим і найдорожчим кадилаком. Люксову модель випускали в Ірані. Вона так і називалася «Кадилак Іран». Тоді тут був єдиний завод за межами США, на якому збирали кадилаки.
لوکس ترین و خاصترین ماشینی که توی ایران مونتاژ شد کادیلاک ایران بود که برای اولین بار خارج از خاک امریکا.
Кадилак Іран – це найрозкішніший і найособливіший автомобіль, зібраний у нашій країні. На той час жодна інша марка ні в чому не могла змагатися з цим автомобілем.
В Ірані випустили понад 2500 машин цієї моделі. До Ісламської революції 1979-го Кадилак Seville вважався в Ірані вершиною розкоші. Він був оснащений двигуном V8, сидіннями з електроприводом, електричними склопідйомниками та автоматичними дверними замками. Після державного перевороту Іран потрапив під санкції США. Автозапчастини стали майже недоступні.
ماشینا رو در طی زمان خرابشون کردن،
Минув час, і ці автомобілі зламалися, належного обслуговування не було, деякі з них повністю стали непридатними.
استفاده نادرست و نتونستن نگهداری خوبی از ماشین داشته باشن، ماشینا فرسوده شدن و از بین رفتن و حالا ما میایم بعد از سالها این
Зараз через багато років ми відновлюємо ці автомобілі, вони повертаються на дороги. На тлі інших машин вони дуже гарні й особливі.
В 75-му ціни на Seville починалися з 12 тисяч доларів. Нині відреставровану машину в Ірані можна продати за 40 тисяч. На відновлення іноді йде до 1,5 року.
خیلی دوست دارم، یعنی به جرئت می‌تونم بگم اصلا تکرار نشدنیه.
Мені подобається бачити результати реставрації. Це незвичне відчуття. Коли бачу фотографії автомобіля до та після, це викликає незвичайні емоції.
یعنی این لحظه ای که من خودم میام برای اولین بار عکس‌ها رو می‌بینم.
Після реставрації зламані кадилаки перетворюються на надійні машини. Вони придатні навіть для далеких подорожей.